Був тихий теплий весняний ранок. Ще не зійшло сонечко, тільки небо на сході стало рожевим. На голій гілочці клена голосно заспівав шпак. Він тільки-но прилетів з далекого теплого краю, знайшов свою шпаківню, сів біля неї і радісно сповістив: «Я вже прилетів, весна настала!» Спів шпака почув у своєму гнізді горобець. Він спав під стріхою в теплому кубельці, і йому не хотілося рано вставати. Та, почувши шпака, горобець стурбувався. Він розбудив горобчиху, що спала у сусідньому кубельці, і сказав: «Шпак прилетів, тепер нам доведеться раніше вставати, бо за шпаком буде важко якусь їжу роздобути. Він скрізь усе знайде першим. За ним не встигнеш». Горобчиха зітхнула і відповіла: «Спасибі шпакові, що будитиме тебе, ледарю». Пташка. Пташка тихенько в гніздечку сиділа. Раптом розправила крила і полетіла.
Ранньою весною шпаки одними з перших повертаються на рідну землю. По цих птахах в давнину визначали погоду не лише на весну, але й на цілий рік. Також шпаки підкажуть, яким буде врожай цьогоріч. В українських селах досі кажуть: чекай справжньої весни, коли шпаки прилетіли. Шпаки приносять природі велику користь, знищуючи шкідників дерев. Тому люди, щоб привабити цих корисних птахів у свій сад, будують і вивішують шпаківні. А ти вже збудував свою шпаківню?
У шпаківнях нових скоро будуть у них жовтороті малі шпаченята. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, поселилися в теплі квартири. Скрізь лунають пісні та співці голосні, за шпаківні нам дякують щиро.